Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні та співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро.
Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, настала весна. На дворі стає тепліше, до нас повертаються перелітні птахи. Впізнаєте, хто це? Це ж шпак. Цей птах одним із перших повертається в наші краї після зимівлі. З поверненням шпака наступає весна. Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Прилетіли шпаки». Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно співав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: Я вже прилетів, весна настала. Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим. Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря. Ранньою весною шпаки одним із перших повертаються на рідну землю. По цих птахах в давнину визначали погоду не лише на весну, але і на цілий рік.
Також шпаки підкажуть, яким буде врожай цьогоріч. В українських селах досі кажуть: чекай справжньої весни, коли шпаки прилетіли. Шпаки приносять природі велику користь, знищуючи шкідників дерев. Тому люди, щоб привабити цих корисних птахів у свій сад, будують і вивішують шпаківні. А ти вже збудував свою шпаківню? Чи сподобалась вам казка? А про яку пору року в ній йдеться? Так, про весну. А скажіть, про яких пташок йдеться у творі? Про шпака, а ще про горобців. Скажіть, малята, хто розбудив горобця? Так, правильно, це шпак. А чому засмутився горобець? Тому що треба тепер раніше вставати. А хто зрадів шпакові? Так, правильно, горобчиха. Молодці, малята! Надіюся, вам сподобалося оповідання про шпаків. І вдома ви зробите обов'язково будиночок для цих жителів.